Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Це канал Містерії Оріани, канал про магію. Підписуйтеся та будьте з нами. Отже, ВОВЧАНСЬК. Зараз ми знаємо, що е, ворог активно наступає на це місто, тому яка там загальна ситуація. І давно у нас не було е, відео, і хочу нагадати, що, як і було спрогнозовано, е, е, ворог почав наступати на Харків, і е, дійсно, фактично все відбулося зняття Залужного, так як і було передбачено раніше в картами. Те ж саме і по Бахмуту, коли ми дивилися, це відео, ці всі відео, до речі, зберігаються, їх можна завжди переглянути, е, про те, що е, так воно мало бути. Отже, Вовчанк, ВОВЧАНСЬК. ВОВЧАНСЬК. Загальна ситуація по місту. Верховна Жриця, нам недостовірна вся інформація, те, що там дійсно відбувається, ну, насправді інформація частково приховується, а можливо навіть є недоступною. І це зрозуміло, тому що з одного боку, якщо все погано, то не варто говорити і нагнітати паніку, або ж вона дійсно недоступна. Ну і хоча я схиляюся до тої, що й просто не говорять. Король мечів однозначно йдуть жорстокі бої, і, можливо, навіть всю, от безпосередньо зараз, всю хвилину, ворог атакує ВОВЧАНСЬК, так? Це е, дуже погано, тому що тут, тут така досить потужна сила. Пре. Е, ми бачимо е, певне таке розчарування, депресивні настрої, смуток, печаль, печаль пронизує. Це, на жаль, на жаль, українців. Одначе є певна сила, яка може допомогти, невідомо, чи вона допоможе. Це плюс нашим військовим, тому що є певний потенціал, який може бути використаний, до речі. Поки що ВОВЧАНСЬК не взятий, хоча йдуть потужні спроби. І як, як його треба було захищати в минулому, і чи йти сюди, чи не йти сюди, це рішення приймалося. Вона спочатку, можливо, був якийсь інший напрямок обговорювався, можливо, навіть вже зараз і шкодують вони, що пішли сюди, але вже ж все, що зроблено, то зроблено, його вже змінити не можна по факту. І, наприклад, навіть той же, якщо ми говоримо про нашу сторону, ті методи захисту, які обиралися, можливо, десь кращі, десь помилкові, але вже теж не можна нічого змінити. Те все, що є, то є.
Близьке майбутнє говорить, що потрібна допомога від світу, потрібно, щоб і інші держави якось вклинулися в цю ситуацію, тому що сам ВОВЧАНСЬК може взяти в облогу. Ми бачимо коло, ми бачимо таке кільце, і тоді це буде дуже-дуже кепсько. Боротьба за землю, п'ятірка пентаклів досить триває. Ми бачимо такий, такий буревій, спустошення, і е, ВОВЧАНСЬК спустошується. Е, ВОВЧАНСЬК спустошується загарбниками. Сподівання, вірніше, підтримка е, оточуючого середовища. Е, підтримка надається не в повністю, е, частково хотілося б, щоб більше. Е, я тут маю на увазі, ну, можливо, наше командування не, не може зрозуміти точно. Тут світ точно, ну, не може допомогти, бо йому якось, чесно кажучи, пофіг, що його там руйнують зараз. Але от наше командування в цілому може щось якось зробити, щоб його втримати. Тому що ситуація там дійсно, дійсно складна. І я ж знову ж пророблю цей розклад, бо перший у мене був без звуку записався, і фактично розклад повторюється, ну, ці карти. Надія, ну, однозначно потрібна підтримка із авіації, тому що дуже складно без авіації. І вони, головне, наші розраховують, наші військові розраховують, що буде ця підтримка, але по факту ще, ну, невідомо, що там воно взагалі як. А сонце, в принципі, яке перевернуте, я просто викладаю завжди карти, ну, прямі. Але у нас, значить, було літнє сонцестояння, і остання карта – це сонце. А, значить, за вдалої підтримки та необхідного ресурсу у Вовчанська є певна змога стояти. За відсутності, тобто якщо цього всього не відбудеться, то, в принципі, ВОВЧАНСЬК буде спопелений. На жаль.
Але чи є в нього шанс? Є. Він, знову ж таки, невеликий. Сподіваюся, що щось відбудеться. Але те, що ВОВЧАНСЬК може, вже, ВОВЧАНСЬК може потрапити повністю під облогу і може бути вражений, це вже прописано в просторі. Тому єднаймося і хоча б тримаємо духовні стіни, тому що фізичні, на жаль, дуже важко отримувати, і е, військовим там дуже, е, дуже тяжко, тому що, по-перше, це і спека, це постійні обстріли, це брак води. Сподіваюся, що є ліки і хоча б е, турнікети для того, щоб е, мати можливість собі е, допомогти. Це просто таке, знаєте, е, пекло. Тому, рідненькі, тримайтеся. Але е, мудре керівництво повинно все-таки розуміти, що е, такими кривавими е, е, кривавими втратами, якщо місто вже й так втрачається, чи варто його взагалі тримати? Я не знаю, я, я сам не військовий, тому в цих справах не дуже розбираюся. Але от в енергетичному плані тут краще все-таки рятувати людей або надати ту допомогу. Оце у нас такі два варіанти поки що. Дякую, підписуйтеся з нами та чекайте наступних відео.